По информации телеграм-канала, президент главком В С У Сырский также доложил Зеленскому о критической ситуации на Восточном фронте.
Если, не дай бог, Атакамс прилетит в глубину России, будет сбит или, не дай бог, попадет, то наши удары выйдут за пределы Украины.
Я боец такой-то, меня отправляют на штурм. Наш командир такой-то, он плохой. Это выкладывается в общественный доступ.
От Украины все равно надо избавляться. Ну, чемодан без ручки. Но она интерес уже не будет никакой представлять.
У кого ноги нет, у кого руки, да. А у них нет выбора, знаешь об этом? А при чем здесь выбор? Потому что кто увидел, что там происходит, он понимает, головой понимает. Понимаете, просто вы там, вы не сейчас не на, не на фронте.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Я не думаю, что на этом свете должны остаться те, кто эту войну развязал. Ну, давайте мы эти вопросы прорешаем. Мы же можем это сделать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Ви не забувайте на старті нас підтримувати і, звісно, лишайте свій лайк. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Як от, наприклад, град, увага, який стріляє в Краснодарському краї. Нічого собі! Артилерія в тилу, далекому тилу Російської Федерації. А що ж таке сталося? Що трапилось? Хм, точно. Це ж снаряди, які розриваються після того, як ми денацифікували, демілітаризували і десатанізували один із найбільших російських складів. До речі, подейкують, що там були запаси на два-три місяці для русських мальчиків. Тож тепер недорогі росіяни на своїй шкурі дізналися і відчули, що таке С В О і як це буває, коли снаряд зносить твій будинок.
Охереть. Вот трехэтажный дом на Литейке. Вот она дырка. Смотри. В асфальте. И вот пол ракеты. Вот она. С электроникой вся напичканная. Прикинь. Вон, в натуре пол ракеты. Здоровая. Сколько метров, так она разорвана еще. Вон как с града. Вон, да, и части, которые... Вот она свистела, говорит. И вот на Литейке, вон он, со стороны Каменного, получается, на клац.
Але біди тилу, як то кажуть, це біди тилу. Хай самі розгрібаються і вирішуються, як захиститися від ударів по території Російської Федерації. При тому, ви тільки вдумайтесь, ще рік тому чи два роки тому ми і мріяти не могли, що будемо нищити російські склади. Ми це знаємо на собі, це прям дуже боляче. І це серйозний мінус для армії. Але навіть це не заважає пропаганді продовжувати розповідати про гіпотетичні, потенційні, ймовірні перемоги російської армії на фронтах. Скабєєва прямо ротом каже, ще буквально якихось три, чотири, п'ять, шість місяців і Покровськ буде наш. Покровськ, де до війни проживало шістнадцять тисяч українців. Малесеньке, невеличке, файне місто. Його москалі беруть із весни. Вже там поклали, вже там закопали тисячі і тисячі свого гарматного м'яса. Я припускаю, що навіть більше, аніж там жило людей. І нічого допоки зробити не можуть і зупинятися, звісно ж, не збирають. Але із найцікавішого – це розмови паралельно. Отут вони перемагають, а тут вони цитують одного зі своїх друзів, який каже про потенційні компроміси. То я щось не ду-, не дуже зрозуміла. Росіяни готуються до перемоги чи до непопулярних кроків? Я вже, знаєте, мовчу і навіть не вдаюся до того, що там відбувається в Курській області. Ну і, звісно, я нагадаю, що ці розмови про «все пропало у хохлов» і москалі перемагають, ми чуємо рівно два із половиною роки.
При этом кое-кто адекватность по-прежнему сохраняет. Бывший канцлер Германии Герхард Шрёдер в интервью «Вельт» посоветовал всем западным политикам, которые все еще верят в победу над Россией, почитать учебник истории. Шрёдер напомнил, что ни Наполеону, ни Гитлеру так и не удалось одолеть Россию. По словам экс-канцлера, большинство россиян поддерживают своего президента, а Запад зря не обращает внимания на исторически обоснованные интересы России в области безопасности. Конец войны по Шрёдеру – это компромисс. Сама армия России продолжает прорывать оборону ВСУ на Донбассе. На Покровском тактическом направлении российские войска давят киевских боевиков западнее Крутого Яра и южнее населенного пункта Украинск. Здесь в результате контрбатарейной борьбы была уничтожена американская гаубица эм три «семерки». Расчет орудия погиб после вторичной детонации своих же ящиков со снарядами. Вести отсчет дней до сдачи ВСУшниками Покровска предлагает газета «Вашингтон-Пост». Украинский танкист, с которым пообщалось издание, подтвердил, что все линии снабжения в районе полностью перекрыты. Российские ВКС разнесли три моста, ведущие в город, а подъездные дороги контролируются ствольной артиллерией.
Критическая обстановка складывается на Угледарском секторе фронта. Город практически взят в полукольцо. Есть информация, что киевские головорезы уже начали вывод наиболее боеспособных подразделений. По информации телеграм-канала, президент главком ВСУ Сырский также доложил Зеленскому о критической ситуации на Восточном фронте, мол, Генштаб не в состоянии исправить ситуацию. Угледар и Курахово в перспективе могут перейти под контроль России уже в будущем месяце. А Покровск в лучшем случае продержится до конца декабря.
Та західні медіа, я пам'ятаю, як вони писали про те, що Часів Яр за тиждень перейде під контроль російської армії, і що хто-небудь гуглив останні новини? Нічого не змінилося. Часів Яр контролюють Збройні Сили України. Але я не можу не відзначити, ви пам'ятаєте раніше зведення тієї ж Скабєєвої, яка цитувала Міністерство оборони Російської Федерації. триста п'ятдесят тисяч танків знищено, дванадцять літаків згублено, мільйон українських військових розстріляно. Сьогодні гаубиця одна, три сімки була зруйнована, була розстріляна, відбулася додаткова детонація. І все? Это все, что происходило, это все, чем вы гордитесь? Ну і, власне, для ташнотиків, як я, я все ж таки читала історію і нагадаю. По-перше, Наполеон програв війну не через Росію, а через погоду. Адже москалі так завзято і так по-запальному воювали, що самі спалили Москву, не маючи змоги її захистити. По-друге, і Гітлера Росія теж не перемагала. Росії взагалі не було, був Савок, а ще величезна антигітлерівська коаліція. Але якщо ми вже так глибоко пішли в історію, то я нагадаю, що після перемоги у Першій світовій війні Росія її виграла, але всередині своєї країни, в тилу вона її програла, бо незадоволені, розбиті, втомлені солдати підняли революцію. І запах тієї самої революції хоч ледь-ледь-ледь відчувається в повітрі, але все одно він присутній. Самиці російських військових знов заговорили про те, аби повернути своїх чмобіків під спідницю. І навіть вийшли знову на акцію протесту під будівлю Міноборони. Акцію організували якийсь рух «Білі хустки». Я не розумію, чого білі, краще вони були б чорні, але тим не менше. Ця акція присвячена тому, що вже два роки, як їх мобілізували чоловіків, і вони вимагають їх повернути назад додому. Але з цікавого, до дружин, звісно, ніхто не вийшов, але проти них відправили тітушок.
Свою страну сами, рядом со своими мужьями. Не переживай.
Так а что вам мешает сейчас присоединиться к контракту?
Присоединимся вместе с вами.
Потому что вы сейчас говорите вернуть. А почему тогда ваш сосед мужчина туда пойдет и тоже в таком случае вот, будет защищать?
Ну что, поедем тогда в понедельник, может? Мой муж отдал долг своей родине два года при здоровье.
Но это равносильно тому, что если что-то случается на улице около дома, то ваш муж будет: нет, я тут посижу, я не буду защищать.
У моего мужа ранения осколочные. У моих друзей нет рук, нет рук.
Пусть лучше кто-то, но не я. Я посижу тут, мне жена не пускает.
У моих друзей осколки по всему телу. Их возвращают обратно.
Они сами возвращаются. Вам не говорили, сколько ребят в госпиталях лежит? Мне лично видео записывали, что мы лежим в госпитале, а мы все равно туда пойдем.
А я там была и езжу в эти госпиталя.
А я парня без ноги видела, Степана.
Я точно так же езжу.
Видела, он без ноги, говорит. Я говорю, и что, ты собираешься обратно возвращаться? А мы все, говорит, мы даже не думаем. Всем госпиталям, говорит, туда пойдем. У кого ноги нет, у кого руки, да.
А у них нет выбора, знаешь об этом?
А при чем здесь выбор? Потому что кто увидел, что там происходит, он понимает, головой понимает. Понимаете, просто вы там, вы не сейчас не на фронте.
Девушка, у нас у пацанов нет выбора, ты понимаешь это или нет? За тобой вопрос идут.
У них есть выбор, они сами выбор, они...
Вопрос твой отпуск. Если ты не вернулся, это точно. Если ты не вернулся обратно, это срок. Ты понимаешь это? Нет такого.
Але дістається насправді обидвом командам. Що ж переживають самі СВОшники? Яке життя в них на фронті і що їх чекає? Російським мальчикам, СВОшникам, не тільки їхнім дружинам, а й прям бійцям почали давати люлей. Притому не за їхні злочини на фронтах чи провали, а за те, говорячи російською общедоступної, що дозволили собі просто відкрити свої хлібальники, записувати відео, давати коментарі і розказати, як там служиться в лавах Збройних сил Російської Федерації, виявляється, не можна. Правда має бути прихованою. Соловйов, наче пожежник, намагається заткнути рота всім і відразу. Має, до речі, для нього і для інших недорогих росіян безкоштовну пораду. А ви шліть, шліть усіх, хто говорить і хто мовчить, в м'ясні штурми. Притому без каски і без броніка. Ну а нахіба, якщо ви хочете, щоб вони просто заткнулися і їх не було? Ми зекономимо боєприпаси, ви ліквідуєте незгодних і заткнете їм знову рота. І погодьтесь, яка ж іронія долі. Спочатку Соловйов та всі інші пропагандисти затикали рота одиницям опозиціонерів, потім сотням незгодних, які лишалися на території Російської Федерації. Ну а тепер черга настала тисячів і тисячів мобіків. Так і переможемо.
Странным, что во время войны появляются, например, такие записи. Я боец такой-то, меня отправляют на штурм.
Наш командир такой-то, он плохой. И это выкладывается в общественный доступ. Вы можете себе представить во время Великой Отечественной войны? Ну так, на секундочку, да? Идет война. Ставится боевой приказ. А человек говорит, а чего вы мне ставите боевой приказ? А какая мне разница, какая задача? А я, у меня вообще все по-другому. А я не считаю это нужным. Вы вообще все идиоты, я этого делать не буду. Не для того меня маманька рожала, чтобы я на штурмы шел. А вообще-то в армии есть единоначалие. Нравится тебе приказ, не нравится тебе приказ. Насколько ты ценный специалист.
Пам'ятаєте, спочатку це нам, українцям, воєнний злочинець Путін казав «нравится, не нравится, спи, моя красавица». А тепер вони це кажуть своїм. Тож, незабаром я вже вангую, що справді москалів позбавлять мобільного зв'язку і переведуть на пейджери. Ну і поки вони обговорюють наші справи, я хочу вас так риторично запитати. А хтось чув про рейтинг Росії у світі, наприклад, зараз через два з половиною роки повномасштабної війни? Може, десь ви бачили цифри справжні, а не намальовані, показники їхньої економіки, демографії. Я вам по-простому скажу, що Росія у дупі, і це тільки початок їхнього великого падіння. Наслідки ес ве о для них будуть такі, що про розвал Радянського Союзу із часом вони будуть згадувати як про кращий етап їхнього життя. Але ж говорити про свої біди, про своїх військових, це, знаєте, як визнавати свою нікчемність. Тож москальня знов береться за улюблену тему. А що там у хохлов?
Надо избавляться. Ну, чемодан без ручки. Но она интерес уже не будет никакой представлять. Там э, мы с вами же не разбираем даже там условно экономику украинскую, да, экологию, там, здравоохранение. Мы об этом вообще молчим.
Ну, потому что нельзя говорить о том, чего нет.
Ну, потому что, да, это уже как бы даже не отпевание, а это уже кремация. А все равно тебе в какой-то момент, это как с Афганистаном, да? Вы избавились от балласта. И заметьте, что с тех пор, три года прошло, слово «Афганистан» на си эн эн нет вообще. По-моему, даже в прогнозе погоды не упоминается. То есть как бы не, нету этой проблемы. Она так периодически там что-то возникает на уровне э, Конгресса, типа, ну, надо там узнать, как мы все-таки выходили, почему там столько человек погибло. А в политическом значении этого нету. И то же самое будет на Украине. Вот они разъедутся все, выжившие участники перемоги, и на этом все закончится. Украина э, будет потом десятилетия находиться э, в формате Грузии девяностых годов. Ведь Грузия была же преуспевающей советской республикой. Гамсахурдия за полгода уничтожил все.
Здесь, конечно, было сложнее. Украина на момент развала Советского Союза входила в десятку стран Европы, не Европейского Союза, а вообще Европы, по промышленному, научному, экономическому потенциалу. Где это все?
От в мене, бляха, єдине питання. От якщо, бляха, нас немає, немає екології, якщо ми валіза без ручки, якщо відспівуєте, то чому ви не перемагаєте? Вы же офигенские, большие, классные, великие, сильные, мощные, у вас все есть, но ви смокчете і смокчете. Ну як воно в них працює, я не розумію. Далі краще, бо москалі влаштували цілий шабаш. Довго думали, сперечались, накидували ідеї і плани, як зробити нашим друзям-американцям боляче. І придумали чертяки. Треба просто харкнуть на Штати. Бо що ще може Росія зробити проти Америки? Приблизно такий в них вийшов план. І це така в них потенційна реакція на потенційний дозвіл нам потенційно бити американським озброєнням по території Росії, хоча я вже навіть не знаю, а яка різниця, у вас склади горять, альо, ми б'ємо в тил. Українське, американське, британське, французьке, не має значення. Але тим не менше, ось якщо ми отримуємо цей дозвіл, то тоді вони придумали мститися американцям, збиваючи їхні супутники. Питання тільки моє, риторичне, як завжди. А чим саме аналогов нет ви будете збивати? Мухобійкою, рогаткою? І що це за удар возмездия? Та как же так, Медведев вас учил годами ядерный удар? А вы такие, да нет-нет, мы постреляем в космос.
Сбить или вывести из строя либо один спутник, либо несколько спутников. У нас есть средства, у нас есть Мегис тридцать один дэ, у нас есть Нудоль, у нас есть эс пятьсот, у нас есть лазерные средства. Мы можем это сделать. Либо сбить самолет-разведчик над акваторией Черного моря, и тогда пусть они думают, что им делать в ответ. Идти на, э, так сказать, на Третью мировую войну, на ядерную эскалацию или нет.
На ядерную эскалацию.
То есть нам нужно ответить, тем более президент сделал заявление, это обязывающее заявление. Если после такого заявления, так сказать, не последует ничего, кроме э, ну, уже ставших привычным ударом по энергетической, энергетической инфраструктуре, это правильно, ее нужно вообще обнулить полностью, но э, нужно сделать что-то направленное не против Украины, а направленное непосредственно против Соединенных Штатов и их союзников.
То есть вы подозреваете, что если, не дай бог, Атакамс прилетит в глубину России, будет сбит или, не дай бог, попадет, то наши удары выйдут за пределы Украины.
Я думаю, что вот надо, это мое, это мое личное мнение, нужно сбивать их спутники, нужно сбивать их разведывательные спутники. Потому что э, сигналы джи пи эс мы научились глушить, а вот э, средства ландшафтной разведки, которые, которые они, так сказать, э, закладывают в полетные задания этих ракет.
Просто дальше что? Мы сбили их спутник, они сбили наш спутник.
О, вот понимаете, вот это очень хорошо. Они сбили наш спутник, и начнется, они зависят от своей спутниковой группировки в разы больше, чем мы. У них и спутников, конечно, больше.
У них и спутников в разы больше, чем у нас.
В разы больше. Ну и хорошо. И вот давайте хорошо, давайте будем сбивать спутники. Ну мы проживем без спутников, я уверен в этом. А вот они нет.
Как?
Ну трудно, ну трудно нам будет, Евгений, но у нас, так сказать,
Как мы проживем без спутников?
Его поколение, которое в картах разбирается. Так что.
у нас, у нас, э, я думаю, что мы менее уязвимы, это признано. Американцы очень уязвимы, не только в военном плане, они уязвимы в гражданском, так сказать, плане э, своего э, и экономики, и финансов, и, э, чего хотите.
Или кабель, да, на глубине?
Ну или кабель, кабель тоже можно. Ну кабель, да, тоже хорошая идея, кстати. Кабель, вот Атлантический океан.
<laughs> Не я это предложил.
Ну почему? Я могу предложить это. Кабель очень хорошо. Ну, в Балтийском море там, конечно, в Северном море там трудновато, мелковато.
Нет уж, в Атлантике придется.
А в Атлантике вот это очень хорошо, вот нарушить эту трансатлантическую связь, это как раз будет то, что надо.
Прикольні у москалів експерти, що вони самі тягнуть з них прикол від недолугості їхніх порад. Ну, направду, да, без супутника можна компасом користуватись, можна вітер ось так заміряти, ну і, звісно, використовувати, наприклад, поради, ну що там, шаманів. Путін до них звертається, то хай і військові до них сходять і спитають, куди бити, куди йти, що робити. Але я, наприклад, цих москалів дивлюсь і отримую задоволення не тільки через їхніх експертів. Знаєте, за що я ще люблю москалів? <laughs> Звісно, ні за що, але як не крути, вони і самі того не знаючи, нам допомагають. Одні корупцією, інші своїми сварками, переслідуванням незгодних, треті – скупістю та жадібністю. Що б було із нами, з Україною та нашою армією, якби не наші волонтери? Хто б допомагав військовим, цивільним, хто б рятував людей, тварин та все на світі? Вони скрізь, вони на передовій, вони рятують цю країну. Я вже мовчу про забезпечення військових всім необхідним для оборони. Що ж роблять російські волонтери? Вони знімають відосики, як передають три з половиною пляшечки води, так би мовити, не вдовіться. І відсутність їхнього внутрішнього пориву, бажання допомогти цілком для мене зрозуміло, бо що таке три пляшечки води? На них ніхто не нападав. Вони не відчувають небезпеки, а головне, вони не пишаються і не переживають за своїх героїв. Тож з їхньої допомоги можна хіба що тягнути прикол і дякувати за те, що вони не здатні на більше.
Николай.
Опять, очередной раз.
Волон... Очередной раз наш автоволонтер помогает военным на передовой. Приехал снова, выдали, что могли, водичка. К нам приехали ребята военные, попросили у нас водички, у нас был запас, мы не отказываем, особенно военным, на передовую в Суджанский район. Вот сейчас отгрузили. Если будет еще необходимость, обращайтесь, чем сможем, поможем.
І трошки вам спортивних перемог Росії, а то лише все фронти та фронти. Мова піде про, щоправда, окуповані території. Спорт, а тим паче футбол для москалів, скоріше мертвий, аніж живий. Грати вони можуть тільки самі з собою, в дворах, з Іраном, Афганістаном, ну і, звісно ж, Північною Кореєю. Але навіть не це омрачає їх свято спорту. Тепер їхні матчі, їхні ігри закінчуються саме так, як має закінчуватися в країні, яка розпочала кровопролитну війну. Матч стоп, ракетна небезпека у Криму.
Уважаемые болельщики, объявлена опасность баллистики.
Плохо, блин, он ничего не говорит.
Повторяю, опасность баллистики.
Ну і що, спорт вони поховали самі, науку, до речі, теж вони намагаються поховати самі. Науку в Росії без п'яти хвилин, як визнали і оголосили інагентом. Ну а чого дивуватися? Навіщо в цих їбенях те, що рухає прогрес? Регрес має отримати повноцінний простір. В Росії вирішили заборонити теорію еволюції. А ми ще сміялися зі співака Лоза, який роками стверджував, що земля плоска. Російські попи повстали проти Дарвіна. Добре, хоч не ініціюють спалення його тіла на вогнищі. Але, мовляв, саме його теорія походження людини стимулює росіянок, увага, робити аборти. Не бідність та відсутність майбутнього в Росії, не війна та відсутність тотальної свободи, а, сука, теорія Дарвіна їх на це штовхає.
Сегодня теория Дарвина используется как инструмент для колонизации стран. Мы не знаем, кем это используется. Используется англосаксонской э, научной мыслью, потому что это обосновывает покорение неполноценных народов. Это у англосаксов в свое время позаимствовали и основатели фашистской идеологии. Поэтому нам с ними точно не по пути. Я очень надеюсь, что теория Дарвина покинет учебники как ненаучные.
Теория эволюции говорит, что человек, ну вот там, значит, он из обезьяны, до этого из еще из более примитивных существ. И ведь последователи Дарвина, они стали утверждать что? Что вот когда, ну скажем так, вот, значит, зачатие, возрастает ребеночек в чреве матери, да, эмбрион, они говорят, что это всего лишь повторение предыдущей эволюции. Ну там какая-то вот рыбка, да, значит, не совсем еще человек, и это как раз очень способствует абортам.
Ось і все, що треба знати про сучасну Росію. Де треба, ми доб'ємо, ну а решту вони дороблять самі. На цьому, друзі, ми будемо ставити крапку. Ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком, своїми коментарями і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще бережіть себе та бережіть Україну.